Чи можна отримати звільнення від оплати при подачі на re-parole та дозвіл на роботу через re-parole? На щастя, так. Ці форми відносяться до категорії форм, на які можна попросити звільнення від оплати у міграційної служби. На таке звільнення кваліфікуються не всі. Є три категорії, три підстави, на яких можна подавати на звільнення від оплати. Для цього, перш за все, потрібно заповнити форму I-912, яка називається Fee Waiver, та відмітити, за якою з категорій, за яким із підстав ви подаєте на звільнення. Першою підставою є те, що хтось, ви або хтось із близьких членів сім'ї, які проживають з вами в вашому household, отримують певні benefits. Це може бути медична страховка Medicaid, це може бути food stamps або cash benefits. І оскільки багато людей, які приїхали з гуманітарним паролем через U4U, таки кваліфікувалися на такі benefits, то можемо зробити висновок, що дуже багато аплікантів на re-parole зможуть довести, що вони отримують benefits. Другою підставою для отримання звільнення від оплати є ваш дохід, який повинен становити менше 150% від встановленого федеральним урядом рівня заробітку на household, тобто на вашу сім'ю. Є спеціальна табличка, за якою можна звірити свій дохід до цих guidelines. І третьою підставою на звільнення від оплати є так звана financial hardship або фінансові труднощі, чи певна якась фінансова ситуація складна, яка склалась в вашому житті. І незважаючи на те, що попередньо ви мали високий дохід, ви не отримали benefits, але зараз ви знаходитесь в такому становищі, що вам потрібно попросити звільнення від оплати. Тоді вам потрібно буде пояснити, що саме у вас відбувається і чому ви не в стані оплатити. Якщо ви кваліфікуєтеся за однією з цих трьох підстав, тоді ви можете просити звільнення від оплати. Інакше державний збір за re-parole та дозвіл на роботу становить 575 і 410 доларів на сьогоднішній день. Однак ці суми будуть підніматися з 1 квітня 2024 року.